Всім привіт! Будемо робити вместо оцього нашого навісного монтажа. Зробимо коробочку. І облагородимо все. І вместо оцієї реле буде стояти друге реле, плата, і управління, управління буде ключами на польовиках. Так називаємо мосфети або ключі. Ключі у нас виглядають от так. Це транзистори. Кстати, непогані транзистори, я не знаю, яка в них частота. Вони сто вольтові, сто з чим-то ампер кожний. Ну, це імпульсний ток, зрозуміло. Значить, це з гіроборда. А радіатор, це вони такі, у мене два штуки такі блока є. Управління було по три штуки. Значить, на гіроборд вперед-назад. Він лише один і другий, ліве, праве колесо. Значить, це один, а оце ми його розпиляли, цю підставку, яка була раніше гіро... Ой, сама основна станіна. І вони стояли отут. Зараз ми намажемо, їх отак раз, прикрутимо. І буде такий суперрадіатор. Так як вони трошечки гріються при прямому току, один, допустимо, він робиться теплий три ампера. Постоянно він витримує, він тепленький. Ну, якщо мені треба десь двадцять п'ять ампер, то на радіатор я побачу, як вони себе поведуть. Це ключ управління ними. Сюди подається або плюсик, або мінусик. Маленькими-маленькими токами. У нас есть такая паста для э, промазування, де радіатор буде ставитися. Термопаста, коротше. І знайшли ми свою коробочку, де ми, коли ми його розбирали, вон даже ніпель з колеса. І два болтика родних і так далі. Тут, бачите, отаке от колесо було, це так до слова, що колеса тримали і закручували. Розрізаємо уголочок.
Розрізали. Зараз ми його тут видавимо. Отак. Можна на цьому ще повидавлювати. Все, тепер ставимо. Раз. Все, зажало. Отлично. Це плюс вход, плюс выход і управління цим ключом. Ось така у нас буде досочка. Так у нас будуть розположені. Тут у нас ключі, ключ, включення, виключення, електронний режим. Тут у нас така плата, тільки це не робоча, оця буде стояти. Тепер тут у нас буде шунт. От, і, і лічильник. Так, ще що хотів сказати. Нюанс підключення. Якщо ви замітили, коли оцей у мене лічильник, амперметр і так далі, він у мене не включений, вечором, коли нема, сонячні панелі не працюють, він показує отут мінус півтора вата, десь щось таке там, то мінус один і сім, тобто в мінусах. А чого в мінусах? Дивимося ми схему підключення. Давайте отак от, щоб вона була правильна. Лампочка — це наш акумулятор. Значить, плюсом питаємо ми прибор і мінус третій, який запитує, то есть прибор. Тепер оце перший, другий у нас іде шунт. Значить, нам треба зробити що? Перепідключення. Чому? І яке? Дивіться, це акумулятор. Коли сонячна панель не працює, значить він живиться від акумулятора.
Значить, акумулятор оце в мене видає плюс, а мінус іде через шунт і на третій, оцей на третій, клему на третю. Тому він бачить в обратну сторону, чого він в мінусах стоїть, що він, ну, щось якесь є живлення, то есть, тому ми беремо, тут ми зробимо трошечки по-другому переподключення. Ми підключимо його, оцю третю ножку, не на цей, вона третя з'єднана з другою. Це одна, я тут, тут перемичку поставив. Навіть тут в мене стоїть отака перемичка. Бачите? А ми зробимо третю ножку. Запитаємо з першої. Тоді, коли в нас сонячна панель не буде працювати, акумулятором буде вона живлення буде стояти. Тобто плюс і мінус мимо шунта. Шунт вже буде не роботі, не в роботі. Тобто буде на першу і на третю. А тут тільки буде шунт робити. Тільки то, що буде по мінусу від сонячних панелей робити. От це живлення в такому плані. Коли сонячна панель пропрацює, зрозуміло, що тут затрати, він не показує затрат самого прибора. Ну там плюс, скільки там п'ятсот ватт і так далі. Допустимо, він там показує. Він якби для цього точно. Але коли він в мінусах, ми його зробимо. Це в нас не таке велике споживання його, там півтора вата. Але ми зробимо трошечки по-другому, щоб вечором, коли ми пішли, глянули, допустимо, скільки у нас сонячні панелі виробили, щоб не стояло там в мінусах, мінус стільки-то, мінус стільки-то. Він все одно не рахує, він не віднімає. В нього нема функції, допустимо, віднімання кіловатів, там, мощності. Що якщо він обратно, допустимо, йде, він обратно не рахує. Бо тут є лампочка, вона моргає. Це одне переміргування пів вата. Я вже... Ні, одне переміргування одна десята вата вроді би. Забув. Считав, но вже забув. От. Тому оця от лампочка, вона моргає, як мені він дуже сподобався оцей Приборчик, якби не такий, як ті. Ті не считають, не моргають, а тут можна прямо по морганням вирахувати повністю мощність. Ось таке буде у нас переключення. Кому цікаво, подивитися ще. От бачите, як ми перекидуємо третю ножку, у нас з другою з'єднана, а ми третю з'єднуємо з першою. В принципі, так вони всі ці постоянні, які роблять. Тут вход від шести до двохсот вольт. От, від нуля до трьохсот ампер шунт. Продовжили монтаж. Значить, у нас зосталося, то есть все підключено. Осталося отут з сопротивленнями, спротивами зробити дільник, як сказати, ділитель. Значить, сюди на управління оцих транзисторів я заміряв, треба десь вісім вольт. Ну, так як у нас тридцять два тридцять шість вольт, треба зробити ділитель. Ділитель буде, отут сопротивлення буде йти з транзистора, ой, з реле оцього, одне сопротивлення, друге сопротивлення затвора на мінус. Так, ну що, ми можемо, в принципі, зараз провірити. На акумулятор можемо закинути. Так, тут бардак, бардак у мене трошечки. Так, ми зараз отак зробимо. Повітряна тривога. Як обично, у нас ночі повітряна тривога. Так, і плюс. Оце буде плюс. Оце у нас все буде по мінусу. Мінус і мінус. Управління плюс сюди тільки подається для живлення оцієї плати і лічильника. Так, у нас це плюс, плюс сюди на акумулятор. Зараз ми його прищепкою прищепимо. Так, плюс і мінус. Уп. Все. Це у нас запрацювало дванадцять і дев'ять вольт, сто вісімнадцять кіловат. Це сонячні панелі, що виробили. Тут тільки сонячні панелі він рахує. Так, ну і тут дванадцять і вісім, дванадцять і дев'ять.
Ще й правильно показує. Не треба його коректувати. Так, дванадцять і вісім, дванадцять і дев'ять. Тут дванадцять і дев'ять. Ну, в принципі, там чуть-чуть якісь соти. Виявилась проблема, не знаю чому. Значить, якийсь польовик не може, не хоче закриватися, або діоди пробувати проходять, пропускають. От зараз тринадцять і вісім вольт. Пішла зарядка акумулятора. Виключилась зарядка. Тобто ключі працюють. В даний момент я літій заряджаю, ой, кислотний заряджаю від этих літієвих, якби щоб провірити. Все працює. Ну, стоїть мені тільки підняти напругу входну, коли він виключений навіть, він все одно проходить. Так фішка в тому, що я навіть відсоединяю управління. Оце не знайшов такі два сопротивлення, спаяв. М-м, блін, що ж таке? Не хоче нормально працювати. Прийшлося тут поперепаювати, <laughs> попровіряв, вроді би все правильно. Я тільки перепутав е, сток і сток. І спротив поставив на сток, на, на істок, тобто польовика. От так у нас буде стоять вона тут. Значить, тридцять два і один вольт показує. Зараз ми побачимо, скільки у нас, ми сонячну панель ще не підключили. От. Тому ми зараз провіримо, що у нас показує на управління ключами. Так, як нам?
Ми підключаємо мінус, підключаємо на затвор. Отак. Перемички стоять. І дивимось. вісім і шість вольт. Тобто все нормально, повністю буде відкритий. Ключі будуть повністю відкриті. Тепер, якщо ми мінус підключимо, от у нас пішов ток заряда. чотири і чотири ампера. Зараз ми провіримо. Зараз я тако зацеплю чуть-чуть. Так, у нас коли ми просто на установки нажимаємо, релюшка відключається. Ми дивимось. Все. Реле відключилось. Так, от воно клацає. Раз. Відключилось. Нема. Є. Все, ключ працює. Реле работает в микротоках. Срабатывание его там десятки тисяч. Конечно, зараз сьогодні у нас пасмурна погода. Великих токів ми не побачимо. Як він буде, чи буде грітися. Тому що це в нього не токи чотири ампера. Ну от, якось так. Тепер тут треба буде далі облагородити. Лишнє повбирати. Потім ми зарядне оставимо. Тут хай стоїть провода. Тому що я зараз не хочу, навіть коли от пасмурно, дивишся погоду, що завтра пасмурно, кажуть, мені в коментарях писали, заряджай ночним тарифом, днем пользуйся. Ну, якось мені немає бажання. Звісно, мені хочеться. Хоча, в принципі, можна контролювати, що вони не сонячні панелі вироблять. Вони там сто вісімнадцять кіловат. Ну, а тут в мене у даний момент Выход у нас було тринадцять кіловат. Ну, наведеться, ні. сто дев'ять кіловат. сто дев'ять кіловат мінус тринадцять. От, і рахуйте, получается там вісімдесят, скільки? дев'яносто. Ой, блін. Голова не соображає. Короче, дев'яносто з лишнім кіловат. Це від, чисто від сонця ми потребили. Споживали, споживали електроенергії. Ну, на даний момент поки так. Щиток, может быть, куплю. Кстати, вольтметр надо проверить. У нас получается так. Сейчас мы два тридцать два и три. Тут тридцать два и шесть. Вот. А що у нас показують мої тарировані, виставлені точно? А тут тридцять два і два. Тут трохи получается тридцять два і три, тридцять два і два. Ну, в принципі, тут нормально. Цей трохи, як завжди, більше показує. Він все время так більше показував. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Дай Бог, літом будемо робити сонячний трекер. Бо багато дивляться фільми не підписаних на мій канал. А мені треба підписників. Вам це не тяжко. Можете також колокольчик написати, нажать колокольчик, ви будете тоді сповіщені, коли нове відео вийде. Пока-пока.